То я думаю, що це дуже напружено, але це напружено центр політичної нестабільності не є через ті вояків. Вони готові помирати за, за Україну, вони готові все віддати за свою батьківщину. Центр політичної нестабільності – це ті люди, які не хочуть провадити в житті цілі, і це за це, що люди воювали і, і помирали на Майдані. Це президент Порошенко. Він є центр. Я би сказав навіть, що є дві центри політичної нестабільності в Україні. Є президент, який не, не далі хоче жити по-старому, не по-новому, як він тоді говорив на вибори. Він не спробував, це вже третій рік, він не спробував ніколи якісь там нові стосунки е, зробити з олігархами чи з великим бізнесом. Це залишилося по-старому все. А, і тут не говорити про генеральні прокуратори, це вже попросту ганьба Луценко, і як мені нагадує Роман Зварич тоді, десять років тому. А, але ем, і другий центр нестабільності – це Європейський Союз, коли деякі країни, як Німеччина і Франція, тиснує на президента Порошенко, щоб він зробив ті кроки в Донбасі, спеціальний статус, вільні вибори, не вільні вибори, прошу, вибори, а, щоб вони попросту могли тоді забути про Україну. Так зробили, і тоді дякую, до побачення, і пішли. Так, і пішли. А, і я думаю, що це і це, бо наслідки будуть дуже погані і нестабільні. Будуть, очевидно, нові вибори, як, як до того, до того піде президент Порошенко. Бо не, бо не можна такі кроки зробити, як ніякі пояснення не йде з вояками. Ми, ми бачимо, що вони, ну, вони не керовані до якоїсь міри. Вони якісь інструкції не мають з Києва. Вони, їхні офіцери на місці, ті молодші офіцери, вони їх шанують, так, але ті в Києві, вони взагалі їх не шанують, ті генерали. Бо вони знають, що вони відповідальні за Іловайськ і Дебальцево, ті, які сидять в Києві. І це совєтські генерали, між іншим, Україна має десь десять разів більше, як Америка, Сполучені Штати Америки, ті генерали, які потрібно вже давно поставити на пенсію, бо вони нічого не, не допомагають у тій війні.